Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний бограч. Ця страва зігріває з першої ложки. Обов'язково залишайтеся зі мною до кінця відео, щоб дізнатися всі секрети ідеального бограчу та приготувати його без зайвих клопотів. Поїхали готувати разом! І так, кидаємо сало, дрібненько нарізане, і витаплюємо. Чуєте, як шкварчить? А зараз мороз страшезний і вітруганіще. А у нас тут така краса. Вижарилось, ми його дістаємо. Зараз присолимо, перчиком притрусимо. І така смакота буде. Даємо цибульку. Тепер даємо морковочку. Все нарізано крупними шматками. Дрібнити не потрібно. Існує 600 рецептів бограчу. Кожна хазяйка сама собі хазяйка і смажить так, готує, як вона готує. Ну, я готую ось так. Тепер ми додаємо солодку паприку, перчик і обсмажуємо. Хай воно обсмажує, але я дивіться, що роблю. Ось так викладаю ребра. Мішаю. І бачите, нічого не пригоріло, все клас, але все вже готується. Просто клас. У мене ребра свинячі, берете любі, які вам подобаються. І трішечки прикапчених у мене. Свіжі і ось прикапчені. Дивіться, зараз я даю сіль. Головний інгредієнт цієї страви бограчу – це прикапчена паприка червона. Ось так, прям багато. Тепер даю сванську сіль. Без неї нікуди, повірте. Це найсмачніша приправа, яка тільки існує. Голова обертом іде. Мішаю. І тут головне, щоб паприка наша не горіла, тільки нагрілась. Тому майже зразу кидаємо свіжі помідори. У мене червоні і жовті. Свіжі заморожені. Влітку заморажую, щоб зараз користуватися. Дивіться, скільки сочку пустила. Все. І зараз саме момент доливаємо водичку.
Так, заливаємо добряче. Все. Накриваємо, хай вариться. Кипить добресенько, майже готове м'ясо, додаємо картопельку. І ще один інгредієнт, цього можна не робити, але це буде смачно. Ковбаски копчені. Гляньте, яка краса. Просто клас. Так. Так, ви подивіться, яка краса. Наша картошечка і м'ясо вже, бачите, відходить від кісточок. Все сварилось, все замечательно. Картошечка теж. І на останньому етапі, а ви варите до готовності вашого м'яса і картошки. Додаємо багато часнику і петрушки. Все. І 5 хвилин знімаємо, 10 настаиваємо і їмо. Дивіться, яка смакота у нас з вами вийшла. Ай-яй-яй, як це красиво. Ось такий у нас смачнючий бограч вийшов. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Пока-пока.